От як українською сказати "мурашки по шкірі"? Подейкують, що цей фразеологізм сусідський, а дехто навпаки каже, що то вони у нас запозичили. Де та правда, пес його зна. Давайте спробуємо розібратися. Взагалі наукова назва цих пухирців на шкірі – пілоерекція. А, але так казати не обов'язково, бо звучить якось дивно. Чув? Така гарна пісня у цих Бульварлу. В мене аж пілоерекція від неї. З латині термін cutis anserina фактично означає гусяча шкіра. Помітьте, гусяча, а, а, а не мурав'яча.
І дійсно, серед носіїв української нерідко зустрічається фраза "гусяча шкіра", коли холодно, чи то злякався, або яке інше емоційне збудження. Але гусяча шкіра – це більш термін, а не фразеологізм. Тому й в українській існує народний вислів "сироти повиступали" або "сирітки побігли". Так казали наші діди, а, а до них їхні діди. Тобто не мурахи, а сироти.
І логіка тут присутня, тому що діди які у нас були?
Правильно, логічні. Сирота мається на увазі сира шкіра, тобто гола, без пір'я, як у гусака, тобто кутіс ансеріна. Виходить і логічно, і науково.
А ще ніхто не відміняв такі форми, як мороз по шкірі, волосся дибки і, і багато інших. Щодо мурах по шкірі, я таки не второпав. Хто там що в кого запозичував, може ви знаєте, напишіть в коментарях. Але форма "сироти виступили – це дійсно питома українська форма, тож не цурайтеся, знайте і підписуйтеся. Почуємося.